Близько шостої тридцять у Харкові пролунав вибух. Окупанти завдали удар по Київському району міста. Унаслідок цього зруйновані три гаражі, стільки ж пошкоджено. Постраждали чотири людини. Чоловік п'ятдесяти двох років та три жінки – шістдесяти шести, п'ятдесяти шести та тридцяти восьми років. У двох з постраждалих гостра реакція на стрес. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. За інформацією мера міста Ігора Терехова, по Харкову вдарили двома кабами. Обидва прилетіли у густонаселений район міста, йдеться у повідомленні. Пошкоджено сім житлових будинків, школа, два гаражних кооперативи, цивільні автівки. Сукупно вибито шістсот п'ятнадцять вікон. Наразі на місці працюють профільні служби міста, аби якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину далекобійними ударними безпілотниками. Усі їх збили сили та засоби протиповітряної оборони. Зокрема, по одному в Новомосковському та Кам'янському районах і ще два в Дніпровському. Близько опівночі вибухи стихли. Відтоді у всіх містах, селах та селищах було спокійно. Тишу у області порушив ранковий обстріл Нікополя. Російська армія била по місту артилерією. Внаслідок атаки загинув сорокап'ятирічний чоловік, ще один, сорока семи років, отримав осколкові поранення. Наразі інші наслідки російської атаки уточнюються, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.